Канал М1 продовжує ділитися якісною музикою зі своїми глядачами. Тепер не тільки через екрани телевізорів, а й на живих клубних вечірках. Енергетику і концепцію танцювально-телевізійного хіт-параду UkTopDance на чолі з ведучим і діджеєм Дмитром Обрізаном уже встигли відчути на собі ряд головних столичних клубів. А віднедавна танцювальна двадцятка суттєво розширила свою аудиторію, відправившись на гастролі Україною.
Я дуже радий, що британський хіт-парад, започаткований на каналі М1 UK Top 10, знайшов своє продовження в клубах України. UkTopDance вийшов на всеукраїнський рівень, і перше місце, яке з радістю відчуло на собі вібрацію нашої музики, став Тернопіль, клуб "Алюр". Було круто.
Клубно-телевізійний проект UkTopDance з Дмитром Обрізаном – це найенергійніші танцювальні треки та оригінальні відеокліпи, зібрані у лайвовий діджей-сет згідно із результатами офіційного британського сингл-чарту. Відтепер зустрічайте улюблений хіт-парад в найкращих клубах країни.